Вітаю вас, друзі! Цієї ночі російські окупанти вже вкотре здійснили масовану комбіновану повітряну атаку проти України. Запускали балістичні ракети, кінжали, крилаті ракети, запускали також безпілотники, але забули, що у цю гру можна грати удвох.
Как враг огрызнулся и атаковал дронами сегодня Чебоксары, Республика Чувашия.
До міста Чебоксари, це неподалік від Татарстана, завітали невідомі, але дуже добрі українські безпілотники. Малолітні росіяни здогадалися, що почалася війна і треба тікати.
Вон летит. Прям над больницей.
Война! Война! Все, я завтра уезжаю.
Традиційно українські безпілотники нікуди не влучили, не було жодних руйнувань, навіть якщо й були, то незначні, бо там упали обломки.
Бомба же у него там на самолете. Еще взрыв.
Пострадавших нет, разрушений тоже, соответственно, нету, но неприятно, и перепугались сегодня все в городе.
Просто було неприємно, а так то усі абсолютно цілі. Так само, як і абсолютно цілою лишилася російська стратегічна авіація, там лише пара подряпин підфарбувати і буде як новенька.
Все самолеты подлежат восстановлению. Все, на этом я предлагаю тему эту закрыть.
Атака на Чебоксари є дуже важливою для того, щоб зберегти якомога більше життів наших людей, тому що було уражено завод, який причетний до виробництва комплектуючих до шахедів. Завод, по якому прилетіло, називається «Прогрес». Він постачає військову електроніку для кораблів та підводних човнів так званої Росії. А ще він виготовляє спеціалізовані антени під назвою «Комета», які використовуються у керованих авіабомбах, у ракетах та, власне, у шахедах. Він є критично важливим для російського оборонно-промислового комплексу і сьогодні призупинив свою роботу. Та ми, на відміну від цього завода, свою роботу не припиняємо. Ми працюємо щоденно, щоденно купуємо F P V і щоденно передаємо їх на фронт. І для того, щоб наше військо було більш забезпечене, потрібні ваші дві гривні просто зараз. Усі реквізити, як завжди, є у описі до цього відео. Ну і про підписку на мій канал, а вже ж не забувайте. За цю добу було уражено не тільки завод у Чебоксарах, а прилетіло також іще по одному дуже відомому для українців місцю. Ви, напевно, чули про таке місто, як Саваслейка на так званій Росії, і воно відоме не тільки своїми алкашами або розваленими будівлями, а також і тим, що там базуються російські носії кінжалів Міг тридцять один К. Напевно, мрією кожного адекватного українця було, щоби туди щось прилетіло. І таки прилетіло.
За повідомленням Генерального штабу Збройних сил України, українські дрони прилетіли до аеродрому Саваслейка у Нижньогородській області так званої Російської Федерації. За попередньою інформацією, було уражено дві одиниці авіаційної техніки ворога. Ймовірно, літаки Міг тридцять один та Су тридцять або Су тридцять чотири. Результати бойової роботи уточнюються. Будемо чекати на деталі, а поки що давайте поговоримо про те, що потенційно могло би допомогти розвалити так звану Російську Федерацію.
Надо развалить Россию. Единственное, что может нас победить, это развал изнутри.
Права рука Рамзана Кадирова, генерал Апті Алаудінов, вирішив наїхати на представника Р П Ц, тому що той під час однієї із проповідей почав говорити, що, можливо, Москву захоплюють ісламісти і вони почнуть вирізати росіян.
Это армия целая. И если им прикажет мулла в один прекрасный день вырезать москвичей, поверьте мне, они это быстро сделают. Потому что эм вэ дэ не успеет даже пикнуть и справиться. И результат будет очень печальный.
Ну, я би не сказав, що результат буде печальним, коли усе це відбудеться. Навпаки, це буде дуже цікаво та весело. Але якщо говорити про Москву, то вона справді давно вже не належить самим росіянам.
Никому не нравится ходить по центру Москвы и вдруг ловить себя на ощущении, что а ты где? Ты в городе сорока сороков или ты в каком-то Джалалабаде?
Саме оцим і обурювався представник Р П Ц. Він, до речі, є доволі відомим на так званій Росії. І от Апті Алаудінов записав відеозвернення, у якому закликав покарати попа із Р П Ц.
Натянул на себя рясу. Реально, кроме как дебила его не назову. Это представители войска Антихриста. Никак по-другому. Рассказывает двум миллиардам мусульман, что у нас вера неправильная. Хм. У меня встает вопрос, а ты кто такой, чтобы такие вещи говорить?
І дійсно, хто він такий, щоби у себе на так званій Росії говорити отакі речі, не спитавши дозволу у кадирівців? І саме тому Р П Ц одразу після звернення Апті Алаудінова вигнала цього попа. І тут ви не повірите, але росіяни почали практично бунтувати, ну майже. Вони зібралися у Москві і стали вимагати, аби попа назад повернули до Р П Ц, а щоб Апті Алаудінова обов'язково покарали правоохоронні органи.
С требованием восстановить в должности настоятеля Сочинского подворья. Требуем от органов следствия, военной прокуратуры разобраться и дать правовую оценку словам, сказанным публично должностным лицом в форме генерала российской армии.
Кадирівцю, як хазяїну росіян, це вже ж не сподобалося. Він нагадав, що їхнє місце у стойлі, і заперечив свої слова, які говорив раніше.
Где вы там слышите, что я угрожаю священнику? И если любой поднимает голову национализма, эту голову надо срубить. Просто ее надо срубить, эту голову. Где?
Вы такого там не видите, там этого нету.
Є іще одна річ, яку росіяни можуть бачити усе рідше у себе на так званій Росії, і це хрести. Буквально. Російська влада настільки боїться кадирівців і в цілому ісламістів на так званій Російській Федерації, що на багатьох офіційних плакатах, листівках і навіть на телебаченні почали замальовувати хрести.
Исчезают кресты на православных храмах. Заменяются на нейтральные ромбики.
Особливо популярною ця розвага є вже ж у кадирівців. Вони у Чечні практично усюди замальовують хрести, у тому числі і на гербі так званої Росії. Ситуація вже зайшла настільки далеко, що на неї навіть був змушений відреагувати директор ер пе це, який називає себе патріархом Кирилом.
Стыдливо затираются кресты на изображениях храмов и даже в государственной символике. Хотя стыдиться нужно не креста, а своего безродства и беспамятства.
У одному із попередніх випусків я вже говорив, що до розпаду так званої Росії може призвести глибока економічна криза, яка почне загострюватися ближче до кінця цього року, але також міжетнічні і міжрелігійні конфлікти будуть сприяти цьому прекрасному процесу. Україні буде дуже складно перемогти так звану Росію тільки і виключно на полі бою, тому ми маємо вдаватися до методів асиметричної війни, проводити більше спеціальних операцій, диверсій і допомагати так званій Росії розпалювати внутрішні конфлікти. Болючих точок, над якими варто було би попрацювати, є дуже багато. Можна іще згадати про нелегальних мігрантів, яких на так званій Росії стає усе більше, тому що російські чоловіки воюють проти України, а в цей час...
Наши мужья, сыновья, братья защищают нашу родину. В микрорайоне большая часть жителей – это женщины и дети, и нас некому защитить.
Та й навіть самих росіян, які воювали проти України, нелегальні мігранти не те щоби дуже бояться. Усе частіше з'являються повідомлення, як ветеранів так званої ес ве о побили.
Вчера на этом месте э, избили нашего товарища, ветерана СВО.
Знову ж таки, я переконаний, що розпад так званої Росії є неминучим, і це тільки питання часу. Ми із вами обов'язково ці прекрасні часи застанемо, але зараз росіяни продовжують вести війну проти України і, на жаль, мають тактичні успіхи. Найважчою ситуація залишається на Покровському та Костянтинівському напрямках, де росіяни здійснюють масовані штурми кожен день і інколи навіть залучають бронетехніку, але без бронетехніки тільки пішими групами ворог наступає на Сумщині і за останні дні також мав там просування. Ми наразі маємо майже вісімдесят неоплачених запитів тільки із цих напрямків, але також продовжуємо надавати допомогу і на Запоріжжя, і на Новопавлівський напрям, і на Херсонщину, і на Харківщину, і не тільки там. Ми допомагаємо зараз поставками дронів на усі ділянки фронту, тому я знову прошу про ваш донат. А тим часом, завдяки вам, наші воїни отримали іще триста п'ятдесят нових еф пі ві.
Бажаю здоров'я.
Вчергове Сергій Стерненко та його спільнота потужно підтримали роту ударних безпілотних апаратів «Спліт» тринадцятого окремого десантно-штурмового батальйону дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Завдяки цьому потужному підсиленню пі*** будуть страждати. Разом до перемоги! Слава Україні!
Бажаю здоров'я. Ми бійці сто сімнадцятої бригади зенітної батареї, е, окремий взвод Б П Л А. Дякуємо Сергію за надану допомогу, окремо ці двадцять F P V зенітних дронів. Е, Дуже велика подяка. Слава Україні!
Дякуємо Сергію Стерненку та його спільноті за надання F P V-перехоплювачів для двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Росіяни перейшли вже до активної фази своєї літньої наступальної кампанії. Вони переважно використовують у штурмах саме піхоту. Розхід дронів росте, а тому я знову прошу вас про допомогу силам безпеки та оборони України.